Ти хочеш поводитись як зіпсоване дівчисько? Що ж, тоді слухай уважно. По-перше, ти завжди номер один, не друг, не запасний варіант, не може потім, тільки головна роль. По-друге, будь вибагливою, ти не згодна на перше ліпше. Кава – тільки мигдальне латте. Побачення – тільки якщо ти в настрої. Фліртуй, але дозовано. Твоя усмішка – це привілей, а не подарунок. Грай словами, поглядами, паузами. Головне – залиш загадку. Стиль – яскравий, впевнений, трохи провокаційний. Нехай усі розуміють, перед ними не просто дівчина, а явище. Капризуй, але з розумом. Трохи драми – це спеція, але не основна страва. Ти не скандальна, ти незручна для тих, хто не дотягує. Перше головне – психологічна гра. Будь близько, потім зникни. Дай відчути твій інтерес і миттєво його забери. Нехай гадають, що вона хоче, чому вона мовчить. Це не про злість чи зверхність, це про силу, впевненість і стиль. Бути зіпсованим дівчиськом – це мистецтво. І якщо ти вже тут, час його опанувати.